Економічні негаразди, неконтрольованість курсу долара, проблеми промисловості і економіки в районі. Зараз на перше місце вийшло питання безпеки. Чи збережемо ми суверенітет і незалежність? Чи дамо ми відсіч агресору? Чи приберемо ми бандитів озброєних з вулиць? Причому не лише Луганська, Донецька і Харкова, а й з вулиць Києва, Житомира. Бо людина має право вийти на вулицю і почувати себе безпечно. Цією толерантністю Україна завжди відрізнялася. Сьогодні у нас з'явилася самооборона, які ні на Майдані, ні на антимайдані не мали ніякого відношення, бо я шаную і поважаю своїх бойових побратимів. Вона чіпляла на себе наклейки і тероризує людей. Сьогодні заслані казачки, з, які сьогодні називають туристи Путіна, дестабілізують ситуацію на півдні і на сході. І влада сьогодні не здатна зупинити це свавілля. Влада має бути сильною і ефективною. І має забезпечити безпечне життя громадян. І це можна зробити дуже коротко, дуже швидко, ефективно. І останнє. Жити по-новому означає жити безбідно. Ми маємо зробити можливості, коли в Україні буде різко підняті стандарти життя. Так, через інтеграцію до Євросоюзу. Так, через створення е, нового інвестиційного клімату. Так, через абсолютно нові механізми залучення інвестицій і зняття корупційного податку з будь-якого бізнесу, який працює в Україні. Ключовою шанованою людиною в країні має бути не президент, не міністр і не депутат. Ключовою людиною має бути платник податків. Бо він годує і президента, і міністра, і депутата. До цього його найбільше ганьбили. Подивіться на сьогоднішній день, за сто п'ятдесят метрів у нас знаходиться базар. Дрібні підприємці, скільки вони мають заплатити для того, щоб просто займатися своєю справою і створювати робочі місця? Чому? Чому це вони винні? Чому на сьогоднішній день хтось корупційним податком позбавляє можливості підвищувати пенсії пенсіонерам?
Ми це все маємо припинити, почавши жити по-новому. Таким чином, об'єднавшись, навчившись казати людям правду, захистивши людей, забезпечити волю і свободу людям, забезпечити належний достойний рівень життя, ми будуємо нову країну разом з вами. І мета мого приїзду, друзі, я формую команду, команду однодумців, яким не байдужа Україна, які чесні, які прозорі, які ефективні, які довели на Майдані, друзі, ніщо нас не зупинить, ніхто нас не переможе. Бо ми найсильніше, найрозумніше, найкраще, коли ми об'єднані. Дякую вам. Мене попередили, що треба залишити трохи часу для запитань. Я думаю, що саме для прямого спілкування в очі в очі це також є одною головною метою, для чого я приїхав. Я попрошу Геннадія. Ви знаєте Геннадія? Це народ, найкращий народний депутат від Житомирщини. Хто не знає, повірте, хто знає, поаплодуйте. І це є моя довірена особа, керівник штабу виборчого, людина, якій я довіряю як собі, який забезпечить захист волевиявлення громадян, вільне волевиявлення громадян і нашу з вами спільну перемогу. Прошу, привітайте його ще раз.
Шановна громада, дійсно зараз у вас є можливість задати питання. У нас є сьогодні в залі два мікрофона. Якщо є можливість, підходьте, будь ласка, і задавайте питання. Прошу. Давайте, так.
Я можу без мікрофону, у мене досить незвичний голос. Я поки що працівник лісового господарства, цьогоріч я зверталася з заявою до е, Азарова, до презид... Ой, до прокуратуру і по всіх наших ланках. Відповіді, звісно, не було. Я чому е, говорю, що нас, для нас це важливе питання, тому що ми живемо все-таки в лісовому районі, і я розумію, що питання нашого району, можливо, не актуальні для південних регіонів. Значить, в мене буде ряд питань і побажань. Можливо, це будуть питання такі е, з перше, перше питання.
Питання відповіді зразу, так? Да?
Задавала його п'ять років тому назад. Коли будуть побудовані заводи? В чистій країні хочеться жити, в чистому лісі. Лісники не можуть бути прибиральниками, всі ліс безконечний. Треба е, зробити інвестиційні такі програми для підприємців, зацікавити їх переробку. Це саме легше питання.
Дивіться, який оптимізм. Побудувати заводи, залучити інвестиції, залучити кошти до державного бюджету, створити робочі місця. Ну це саме легке питання. От дивіться, який оптимізм. Давайте поплескаємо цьому оптимісту.
Під, підходьте до мікрофона, будь ласка, задавати питання.
Прошу, прошу.
П'ять років тому назад засідала комісія по,
Питання не чутно.
по визначенню е, тих земель.
До мікрофона. Підійдіть до мікрофону. Бо це ж не тільки
По залісненню наших цих земель, які заросли лісом, це треба передати.
Давайте я, давайте я два слова скажу, бо я місцевий і я знаю ці всі проблеми.
Ще саме страшне питання. Саме, саме страшне питання.
Саме страшне питання, так.
Я хоч лісник, то говорю, у лісників треба забрати сокиру, інакше лісу зовсім не буде. Роз'єднати.
Я повторю, хто не чув. У лісників треба забрати сокиру, бо лісу не буде. Ви це підтримуєте? Друзі, я це підтримую. Я вам обіцяю, сокиру лісників заберемо. Нехай вирощують ліс.
У шістдесят другому році було об'єднання лісового господарства з лісом.
Я в курсі, я в курсі. Дякую. Послухайте, перейдіть, будь ласка, до мікрофону, а поки ви будете йти, ми дамо можливість наступному.
Прошу, прошу, задавайте питання.
Мікрофони виключені. О.
О, все є.
Петро Олексійович, ви розумієте, я місцевий житель тут у Малині, і, мабуть, це буде актуальне питання для всієї громади нашої. Кожен політик, якщо кажуть або піднятись, або коли його треба опустити, у нас уже довгий період, питання газу завжди виникало. У нас зараз ось наступає такий період, коли звичайній людині, яка у нас уже пенсійного віку, така як я, від тисячі до півтори тисячі гривень пенсії, прийдеться розраховуватись за послуги. Хоча я живу, наприклад, в індивідуальному секторі, все рівно в мене вже буде вартість цього половини моєї пенсії. А ті люди, які живуть взагалі у квартирах, їм ще хуже буде, їм ще більш прийдеться платити. І це питання для вас теж виникне. Якщо не зараз, то після виборів на осінь і буде актуальним. Більше того, я вам скажу, навіть для підприємств, які користуються газом, теж питання. Наші всі котельні переведені на газ у місті. І ось питання, як будемо виходити з цього.
Дякую.
Давайте будемо разом говорити.
Я, ну, це питання насправді не менш складне, ніж питання створення нових робочих місць і залучення інвестицій. Бо дорогий газ вбиває конкурентоздатність нашої держави. Яким чином ми, коли ми маємо газ по чотириста сімдесят плюс ен де ес плюс націнки, будемо конкурувати з поляками, з угорцями, з словаками, де газ коштує триста? Чому так відбувається? Тому що газ перетворився з звичайної ринкової, ринкового продукту на інструменти політичного тиску на Україну. Завжди. Чому так відбувається? Чому інструмент політичного тиску? Чому влада за двадцять років не врегулювала цю ситуацію нарешті? Завжди влада була причетна до корупційних оборудок з газом. Завжди влада наживалася на цьому, роблячи економіку неконкурентоздатною і тягнувши до збідніння звичайних людей. Чому влада не займалася енергоефективністю, енергозбереженням? Чому у нас всі котельні на газі, коли ми маємо українське вугілля? Чому в мене було, був час і необхідність перевести всі підприємства на вугілля, а влада свідомо споживала занадто дорогий російський газ, бо там був навар? І відповідь дуже проста. Жити чесно, корупцію прибрати, з газу зробити звичайний ринковий товар. Диверсифікувати – це означає, щоб ми газ купляли не лише в Росії. Друзі, для того, щоб бути у вас, я виїхав сьогодні о сьомій сорок п'ять ранку. Але о третій ночі я завершив переговори з першим віце-прем'єром, міністром закордонних справ Словаччини, який забезпечує е,